Прозорий скотч, кольоровий скотч. Якщо мало і цього, можемо зробити з вашим логотипом. Які переваги скотча з вашим логотипом? По-перше, ви просуваєте свій бренд. Якщо дуже гарно зробити логотип і щоб він був читабельний, там була вся інформація в плані там QR-код сайта або вашої там сторінки в Instagram, Telegram. Далі його зробите виразним, точніше, зробимо це ми, тому що якщо у вас навіть немає макета, ви просто пишете нам, що вам потрібно, щоб ви там хотіли бачити. Наш дизайнер це робить. За це платити не потрібно. Це дуже велика перевага. Далі, це безпека вашого товару, коли ви відправляєте, ви вже розумієте, що вашу посилку ніхто не вскриє на Новій пошті або Укрпошті, чим ви там відправляєте. Далі, дуже гарна ціна. Наприклад, параметри скотча. Тут уже йде повишена адгезія, так як тут йде 45 уже мікрон. По-друге, технологія зовсім друга, не така, як звичайного прозорого скотчу. Береться, наприклад, основа, робимо ваш логотип, поверх робимо доплак. Це називається технологія поверхневий з доплаком. Далі, мінімальне замовлення у нас іде, це для першого разу один ящик 72 ролика. На суму 4800. Це основа буде біла або прозора. Якщо основу ви захочете кольорову, а вона може бути будь-якого кольору, там це все підбираємо, плюс 10%. Далі доставка, розробка макету, кліше. Це йде за наш рахунок. Цікаво, пишіть.